Чи всі юридичні особи зобов'язані мати акаунт в електронному суді?
Дійсно, всі юридичні особи зобов'язані мати свій кабінет в електронному суді. Це нововведення запроваджено законом про внесення змін до процесуальних кодексів і діє з лютого двадцять четвертого року. Щодо господарського судочинства, це нововведення діє з двадцять третього року.
Які перші негативні наслідки настануть, якщо юридична особа без акаунту в електронному суді спробує подати позов до суду?
Якщо юридична особа подає позов, не маючи електронного кабінету, суд залишає такий позов без руху та надає час для усунення недоліків, тобто час на реєстрацію юридичною особою свого кабінету в електронному суді. Якщо юридична особа і тоді не зареєструє свій кабінет, позовна заява залишається без розгляду.
Чи передбачені прямі штрафи для юридичної особи за відсутність електронного кабінету?
Штрафи за відсутність кабінету в електронному суді відсутні. Проте юридична особа стикається з проблемами процесуального характеру в цьому випадку. Суд не буде розглядати процесуальні документи, в тому числі позови, апеляційні, касаційні скарги. Таким чином відбувається блокування доступу до правосуддя.
Окрім проблем з подачею документів, які ще ризики несе відсутність електронного кабінету?
Основний ризик для юридичної особи, яка не має кабінету в електронному суді, це пропуск важливої інформації від суду. Тобто суд надсилатиме повістки, процесуальні документи через електронний суд, але юридична особа, не маючи кабінету, не отримує їх. Таким чином, юридична особа може пропустити важливу подію, як то прийняття рішення, яке зачіпає її інтереси.